Вітаю всіх в дистанційному одинадцятому класі. Тема урока – показникова функція. На цьому уроці ви познайомитесь з показниковою функцією та її графіком, сформуєте знання про властивості показникової функції, розглянете показникову функцію в різних завданнях і потренуєтесь самостійно в набутих знаннях. Означення показникової функції. Функцію вигляду y дорівнює а в степені х, де а більше нуля і не дорівнює одиниці, називають показниковою функцією. Приклади. Y дорівнює мінус три в степені х. Основа а дорівнює три, вона більше за нуль. Або y дорівнює одна двадцять п'ята в степені х. Основа а дорівнює одна двадцять п'ята більше за нуль. Наведемо приклади функцій, які не є показниковими. Наприклад, y дорівнює мінус три в степені х, основа а дорівнює мінус три, менше за нуль. За означенням основа повинна бути додатнім числом, тобто ця функція не є показниковою. Або ще приклад, y дорівнює один в степені х, а дорівнює одиниця. Основа одиниця, але за означенням основа не може дорівнювати одиниці, тому цей приклад не показникової функції. Областю визначення показникової функції є множина всіх дійсних чисел. Розглянемо функцію y дорівнює два в степені х, складемо таблицю її значень. Якщо аргумент х дорівнює мінус три, то знайдемо значення функції y дорівнює два в степені мінус три. Дорівнює, користуючись правилом степеня з від'ємним показником, можна переписати одна друга в степені три. Це дорівнює одна восьма. одна восьма. Якщо ми аргумент будемо розглядати мінус два, аналогічно ми можемо знайти е, значення функції одна четверта. Якщо аргумент дорівнює мінус одиниці, тоді значення функції дорівнює одна друга, при х дорівнює нуль, y дорівнює одиниці, при х дорівнює один, y дорівнює два, при х дорівнює два, y буде дорівнювати чотири, і при х дорівнює три, y дорівнює вісім. Можна і далі розглядати значення аргументу, але зупинимося поки що на цьому.
Позначимо на координатній площині точки, які ми отримали в цій таблиці. На координатній площині позначені точки з таблиці, сполучимо їх плавною лінією і продовжимо, і ми отримаємо графік показникової функції y дорівнює два в степені х. Або ось такий. Розглянемо функцію y дорівнює одна друга в степені х, складемо таблицю її значень та побудуємо графік. Так само ми розглядаємо значення аргументу і знаходимо значення функції. Якщо х дорівнює мінус три, то щоб знайти y, потрібно одну другу піднести до степеня мінус три, дорівнює. Користуючись правилом степені з від'ємним показником, одну другу в степені мінус можна переписати як вже два мінус, ем, він зникає і залишається показник три, тобто це буде вісім. Аналогічно знаходимо інше значення. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює чотири, якщо х дорівнює мінус одиниці, то y дорівнює два, ну, при х дорівнює нуль, y дорівнює одиниця. Якщо х дорівнює один, то одна друга в степені один, так і залишається одна друга. Х дорівнює два, тоді y дорівнює одна четверта, і якщо х дорівнює три, то y буде дорівнювати одна восьма. Позначено на координатній площині точки, які отримані в таблиці. Якщо на цій площині позначити більшу кількість точок, координати яких задовільняють рівності y дорівнює одна друга в степені х, і сполучити їх плавною лінією, то отримаємо графік показникової функції y дорівнює одна друга в степені х. Сполучаємо ці точки плавною лінією. І лінію цю продовжуємо далі. Як ви бачите, вона не буде перетинати вісь х. Або ось такий графік побудований через програму. Побудувавши два графіка показникової функції, ми можемо записати властивості.
Це у нас графік для функції y дорівнює одна друга в степені х, і ми можемо побачити, що основа у нас більше за нуль, але менше за одиницю. А це графік для функції y дорівнює два в степені х. І тут основа більше за одиницю. Графіки вийшли симетричні відносно осі ординат. Чим же вони відрізняються? Давайте подивимось. І для основи, яка менше одиниці, але більше за нуль, і для основи, яка більше за одиницю, область визначення цих двох функцій, всі дійсні числа. Множина значень, тобто які значення приймає функція від нуля до плюс нескінченності, і нуль не приймає. Жодна із функцій не є парною і не є непарною, тобто ця функція загального вигляду. Вона є неперіодичною, нулів функції немає, функція у нас, графік функції не перетинає вісь х. Проміжки знаку сталості. Y більше нуля при будь-яких значеннях аргумента. І саме головне, подивіться, проміжки монотонності. Функція, графік функції спадає на всі області визначення, якщо основа належить від нуля до одиниці. І на всій області визначення графік функції зростає, якщо основа більше за одиницю. Екстремумів немає у функції, ну і асимптоти y дорівнює нуль, тобто графік не перетинає вісь х. Зверніть увагу, що нам знадобиться для розв'язання показникових нерівностей або для порівняння виразів зі степенями проміжки монотонності. Якщо основа більше нуля, але менше за одиницю, то графік функції спадає, тобто функція є спадною. Це означає, що для більшого значення аргументу відповідає менше значення функції. Це можна перевірити на графіку. ікс один більше ікс два. Візьмемо ікс один, ось воно, наприклад, нехай тут буде значення, і, наприклад, ось значення у нас ікс два.
Х один більше, ніж х два, тому що воно знаходиться правіше, але значення функції, яке відповідає х один, ось воно y один, і значення функції, яке відповідає аргументу х два, ось воно y два, але y два виходить більше, ніж y один. Тобто, як ви побачили, знак нерівності змінився. А тепер давайте подивимося, якщо функція у нас зростаюча. Для більшого значення аргументу відповідає більше значення функції. Розглянемо, наприклад, значення х один, ось воно, ось воно, і, наприклад, ось воно значення х два. Як ми бачимо, х один більше, ніж х два, тому що воно знаходиться правіше. Їм відповідає y один, а аргументу х два відповідає значення функції y два. Ну, як ми побачили, y один вище знаходиться, ніж y два, тобто y один більше, ніж y два. Розглянемо приклади, які з наведених функцій є показниковими. Щоб відповісти на це питання, згадаємо означення. Функцію називають показниковою, якщо її можна задати формулою y дорівнює а в степені х, де а довільне додатнє число, відмінне від одиниці. Розглядаємо першу функцію y дорівнює три в степені х. А дорівнює три більше за нуль, тобто це є показниковою функцією. Друга, y дорівнює х в степені три. Але в основі у нас стоїть змінна. А якщо в основі стоїть змінна, то відповідає означенню степеневої функції, тому це не є показниковою. Наступна, y дорівнює один в степені х, але за означенням основа не повинна дорівнювати одиниці, тому це не є показниковою. Четверте, y дорівнює мінус два в степені х, але основа повинна бути додатнім числом, тому це не є показниковою функцією. П'яте, y дорівнює корінь із дві тисячі десять в степені х. Корінь із дві тисячі десять – це додатнє число, тобто це є показниковою функцією. Шосте, y дорівнює х. В основі стоїть х, тобто змінна, це не є показниковою функцією. Y дорівнює х мінус два в степені три. В основі у нас стоїть змінна х мінус два. Це не є показниковою функцією. Восьма, y дорівнює π мінус один в степені х. Число π відповідає приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Якщо відняти одиницю, то це додатнє число. Додатнє число в степені х. Це є показниковою функцією.
Розглянемо наступні завдання. Укажіть, які з даних функцій є зростаючі, а які спадними. Згадаємо, якщо основа більше за одиницю, то функція а в степені х є зростаючою. Якщо основа більше нуля, але менше за одиницю, то показникова функція є спадною. Перевіримо. Y дорівнює десять в степені х. Основа десять більше за одиницю – це зростаюча функція. Y дорівнює п'ять дев'ятих в степені х. Основа п'ять дев'ятих менше за одиницю, то функція є спадною. Третє. Y дорівнює два в степені мінус х. Ми можемо функцію перетворити, користуючись правилом з від'ємним показником. Тобто два в степені мінус х ми можемо переписати як одна друга в степені х. І тоді основа менше за одиницю, ця функція є спадною. Четверте, y дорівнює одна п'ята в степені мінус х. Так само ми можемо переписати цю функцію, користуючись правилом з від'ємним показником. Тобто п'ять в степені вже х. Основа п'ять більше за одиницю, ця функція є зростаючою. Наступне завдання. Порівняйте з числом один додатнє число а. Для того, щоб виконати це завдання, ми будемо користуватися означенням зростаючої та спадної функції. Якщо е, основа більше за одиницю, то функція y дорівнює а в степені х є зростаючою, тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Якщо основа а більше за нуль, але менше за одиницю, то показникова функція y дорівнює а в степені х є спадною. А якщо вона є спадною, для більшого значення аргумента відповідає менше значення функції. Розглянемо перший приклад. А в степені п'ять шостих більше, ніж а в степені дві третіх. Щоб порівняти основу з одиницею, давайте порівняємо аргументи п'ять шостих і дві третіх. Щоб їх порівняти, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шість. Тобто другий дріб ми домножимо додатковим множником на два, п'ять шостих, а тут чотири шостих. п'ять шостих більше, ніж чотири шостих, тобто п'ять шостих буде більше, ніж дві третіх, Тут у нас аргументи, знак аргумента, а у функції знак стоїть туди, куди у аргумента. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Це функція зростаюча, тобто а більше за одиницю. Ще раз, друге розглянемо. А в степені корень із трьох менше, ніж а в степені корень із двох. Щоб порівняти а з одиницею, потрібно розглянути аргументи. Корень із трьох і корень із двох. Ну, зрозуміло, що корень із трьох більше, ніж корень із двох, але знак у функції стоїть в іншу сторону. Тобто а менше за одиницю, але більше за нуль. Давайте розглянемо третє. А в степені мінус нуль цілих три десятих більше, ніж а в степені одна ціла чотири десятих. Так само спочатку розглядаємо аргументи мінус нуль цілих три десятих і одна ціла чотири десятих. Зрозуміло, що додатнє число більше, ніж від'ємне, але знак у функції стоїть в іншу сторону, тобто функція спадна, тобто а менше за одиницю, але більше за нуль. Ну і розглянемо четверте. А в степені мінус корень із сім і а в степені одна ціла дві десятих. Аргументи мінус корень із сім і одна ціла дві десятих. Додатнє число більше, ніж від'ємне, але знак у функцій е, такий самий, тобто функція зростаюча, тобто а буде більше за одиницю. Наступне завдання – знайдіть область значень функції. Якщо ми подивимось у властивості двох функцій, і зростаючої, і спадної, то ми з вами побачимо, що область значень у двох функцій від нуля до плюс нескінченності. Це не залежить від ем, основи. Давайте подивимось на першу функцію. Y дорівнює мінус дев'ять в степені х. Якщо ми будемо розглядати без мінуса дев'ять в степені х, то, звичайно, тут область значень буде належати від нуля до плюс нескінченності. Але якщо мінус дев'ять в степені х, то знаки змінюються у значень функції, тобто виходить від мінус нескінченності до нуля. Це і є наша область значень даної функції. Розглянемо другу функцію. Тут так само одна п'ята в степені х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Але до значень цієї функції додається ще одиничка, тобто одна п'ята в степені х плюс один буде належати проміжку від одиниці до плюс нескінченності. Це і є область значень даної функції.
Щоб виконати наступне завдання, пригадаємо найпростіше перетворення графіків функцій. Графіки y дорівнює f від x і y дорівнює мінус f від x симетричні відносно O X. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x плюс b, де b більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі O Y на b одиниць вгору. Для побудови графіка y дорівнює f від x плюс b, де b менше за нуль, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести на b одиниць вниз вздовж осі O Y. Для побудови графіка функції y дорівнює f від x мінус a, де a більше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі O X на a одиниць праворуч. Для побудови графіка функції y дорівнює f, f від x мінус a, де a менше нуля, достатньо графік функції y дорівнює f від x перенести вздовж осі O X на a одиниць ліворуч. Користуючись графіками функцій y дорівнює два в степені х і графіком функції y дорівнює одна друга в степені х, зробимо найпростіше перетворення. Розглянемо першу функцію y дорівнює два в степені х мінус один. Достатньо графік функції два в степені х перенести на одну одиницю вниз вздовж осі O Y. Тобто ми кожну точечку цього графіка переносимо на, вниз на одиницю. Тут асимптота буде вже не y дорівнює нулю, а y дорівнює мінус одиниця. Ось тут буде проходити асимптота, і тоді, тоді графік у нас пройде ось так от. Це y дорівнює два в степені х мінус один. Розглянемо другий, е, другу функцію y дорівнює два в степені х мінус один. Для побудови цього графіка достатньо графік два в степені х перенести вздовж осі О Х на одну одиницю праворуч. Тобто кожна точка переміщується на одну одиничку праворуч.
Асимптота залишається на місці. Далі ми з'єднуємо ці точки плавною лінією і отримали графік y дорівнює два в степені х мінус один. Розглянемо третю функцію y дорівнює одна друга в степені х плюс два. Для побудови цього графіка достатньо графік функції одна друга в степені х перенести вздовж осі О Y на дві одиниці вгору. Тобто ми кожну точечку цього графіка переміщаємо на дві одинички вгору. І асимптотою вже буде пряма y дорівнює два. Ось ми її тут побудуємо. Це буде наша асимптота. Точки з'єднуємо плавною лінією і отримали графік одна друга в степені х плюс два. Розглянемо четверту функцію y дорівнює одна друга в степені х плюс два. Для побудови графіка цієї функції достатньо графік функції y дорівнює одна друга в степені х паралельно перемістити вздовж осі О Х на дві одинички ліворуч. Тобто кожну точку ми переміщуємо на дві одиниці ліворуч. Плавно з'єднуємо і отримали графік одна друга в степені х плюс два. Y дорівнює одна друга в степені х плюс два. Наступна п'ята функція y дорівнює мінус два в степені х. Щоб побудувати графік цієї функції, достатньо, достатньо зробити симетричне перетворення відносно осі О Х. Приберу всі графіки, тому що ми графік будемо перетворювати y дорівнює два в степені х. Якщо ми симетрично будемо перетворювати, то отримаємо, кожна точка у нас симетрично відображається відносно осі О Х. Плавно з'єднуємо і отримали y дорівнює мінус два в степені х. Наступна шоста функція y дорівнює п'ять мінус два в степені х. Її можна переписати, наприклад, ось так от, мінус два в степені х плюс п'ять. Тобто графік функції мінус два в степені х потрібно перенести вздовж осі О Y на п'ять одиниць вгору. Тобто кожну точечку ми переносимо на п'ять одиниць вгору. І е, асимптота в нас пройде Ось буде пряма y дорівнює п'ять, тут буде наша асимптота. Кожна точка переміщується на п'ять одиниць вгору. Якщо ми плавно з'єднаємо, то ми отримаємо графік функції y дорівнює п'ять мінус два в степені х. За цим кодом або за посиланням в описі до цього відео я вам пропоную перевірити свої знання за темою показникова функція. За цим кодом підпишіться на телеграм-канал, готуйтесь до ен ем те та здавайте його на двісті балів. На цьому телеграм-каналі ви побачите дуже багато завдань, які пропонуються на ЗНО або ен ем те.